Всім привіт! Сьогодні вісімдесят шостий день в Канаді, і я зараз в гостях у, у наших друзів. Тут такі собі burger party, hot dog party, marshmallow party, party. А, дуже класна місцина, дерева, як ліс, е, свій, своє джерельце. Е, класно. Тож, як мій день сьогодні? Сьогодні я була на роботі. Вчора я провела дослідження, що е, коли я прийшла на цю роботу, закрилося дві вакансії в моєму відділі і в тому, <laughs> в моїх двох відділах. Фактично, мною закрили дві вакансії, тому що в цих двох відділах тільки я нова людина. Ніяких нових людей до мене чи після мене не набирали. Ем, тому, <laughs> значить, не тому. Так я довідалася, що моя друга робота називається. Перша – це Shipping and Receiving, I, I am Shipping and Receiver. Моя друга робота – це інвентаризація. Тобто я у відділі закупок займаюся інвентари... маю займатися інвентаризацією. І це те, що я почала робити саме сьогодні. Е, моя задача сьогодні полягала в тому, щоб виписати в таблицю всі е, артикули. І коли я це все зроблю, я дізнаюся потім їхнє місце, і потім я маю кожне з них зважити. Знайти їх на складі і зважити. І, і внести в таблицю. І це я нарешті зрозуміла, що я роблю. Також сьогодні е, я взяла форму свою. Е, і форми в мене всього дві, а мало бути п'ять. І я не знаю, що це означає. Де ще мої три комбінезона. Тобто це може означати, що через місяць, два, три мене переведуть працювати в офіс, а може не означати нічого. Боже, комари, звісно. Вот. <clears throat> Також, як і на кожній роботі, Ірина знаходить проблеми. Сьогодні е, я знайшла е, помилку, як у всій цій роботі, і кажу: слухайте, мені, щоб виправити цю помилку, треба дві секунди і дозвіл на це. Е, чи можу я редагувати? Мені, ну, наприклад, я працюю, коли я відкриваю посилки, я дістаю щось, і е, у мене є маршрут, куди я маю віднести це покласти. Я приходжу туди, а воно не на цьому місці лежить, а на іншому. І всім з цим окей, а мені не окей, тому що я починаю довго шукати, де ж правильне місце. Я кажу, давайте я просто візьму і виправлю. Це ж, це ж дві секунди справи. Я маю доступ, я можу це зробити. Каже, Іра, нам треба мітинг щодо цього. Давай, коротше, один мій відділ, інший відділ, давай про це говорити. Знайшли в третьому відділі винуватого. Сказали, що він це має зробити, я цього робити не маю, це не моя робота. Хоча це швидко і це для мене е, полегшує життя. Коротше, Всі схвильовані, коли мене бачать, тому що приходить Іра і задає багато питань. Іра задає питання на ломаному англійському, Іра не розуміє, Іра каже, давайте щось рішать, давайте дзвонити постачальникам, давайте щось це. Але ж Іра дзвонить постачальникам не може. Це треба комусь напрягатися. А ніхто не хоче напрягатися, п'ятниця. Ну і взагалі тут такий стиль життя, щоб не напрягатися, life balance. А тут приходить Іра, яка всіх напрягає. Не то, щоб напрягає, а просто хоче, щоб все було <laughs> нормально, а воно не виходить нормально. Е, ну, нічого. В понеділок будемо бачити, що там як. Робота робиться, я дуже втомлююся на роботі, особливо на другій цій частині, але, але все в порядку, не жаліюся. Не жаліюся і сподіваюся перевестися в офіс якось. Треба підтвердити диплом. Е, багато питань щодо роботи в Канаді. Я не знаю, як шукати роботу в Канаді. Я працюю на роботі, але я почала шукати роботу на початку червня. І у мене не вийшло знайти роботу. Я розіслала мільйон резюме. Мої резюме були різні. Е, було таке, що я прийшла в компанію, в яку я вже два рази відіслала резюме, і прийшла, сказала: ось я, ось моє резюме, візьміть мене, будь ласка. Е, справа в тому, що в Канаді е, ви можете, скоріш за все, ви будете overqualified, тобто ви дуже кваліфікований для потрібної позиції. Наприклад, ця робота, яку я роблю зараз, її має, має робити людина, хто має лише освіту школи. І ніяких університетів чи коледжів. Тому що якщо людина закінчила університет чи коледж, ця робота не для неї. Це значить, що людина попрацює на цій роботі два дні і скаже, що це за фігня. Я, я тут закінчувала університети і коледжі, а ви мені розказуєте, що я маю тут робити якусь роботу за малі гроші. Давайте мені багато грошей. Через це, е, якщо ви вказуєте в резюме вищу освіту, скоріш за все, вас просто відсіють, якщо ви йдете на е, entry-level position, як на, на початковий рівень. Е, якщо ви йдете на якийсь високий рівень, на менеджмент, топ-менеджмент, то, топ-менеджмент, то, звичайно, вказуйте. Але там є проблема в англійській мові. Якщо у вас англійська мова ідеальна, ну або не ідеальна, але ви себе вільно почуваєте, то, звичайно, пробуйте. Взагалі-то пробуйте всі варіанти. <clears throat> Так от, в зв'язку з тим, що я overqualified, я не знайшла собі роботу. Е, я розсилала резюме, але жодного відгуку не було. Точніше, ні. На мої резюме був лише один відгук від міськради. Я сподівалася, що вони мене візьмуть, але вони мене не взяли. Е, не покликали на співбесіду. Вони відписали, що бачать моє резюме, поклали їх в папки з двома позиціями, але не передзвонили, тому що я їм не потрібна. Е, Що мені допомогло, так це соціальний сервіс. Е, я перша була в цьому соціальному сервісі з українців, хто прийшов, і соціальний сервіс не може, часто соціальні сервіси не можуть працювати з людьми, хто не має е, е, громадянства або постійного проживання в Канаді. Українці, е, хто приїхали по CUAET, ще не мають такого, тому що це е, ми маємо що work permit і візу, temporary visa, і е, S I N number, який починається на дев'ять. Соціальні сервіси не можуть працювати з цими номерами. Багато соціальних сервісів не можуть працювати е, з українцями. Але жінка в цьому соціальному сервісі е, дала мені два телефона: е, в government провінційний і все канадське, щоб я подзвонила. Я розповідала про це. Е, але поки ми з нею розмовляли, то їй подзвонив бос і сказав: "Коротше, я не знаю, що там наш government каже, але цій українці допомагай". І вона каже: "Окей, я тобі допоможу". І її допомога була в тому, що вона зробила мені резюме, дуже класно зробила, тільки я ним не встигла скористатися. І друге, що вона мені допомогла, вона мені допомогла порадами. Вона, ну, вона, я сіла від неї в кабінеті, і вона каже: "В тебе, мабуть, вища освіта є". Я кажу: "Є". Вона каже: "Ну, що я тобі можу сказати? Е, іди кудись касіром в Canadian Tire або ще щось таке". Я кажу: "Добре, я піду". Кажу: "Порадьте мені, дайте мені кілька порад. От це буде нормально, якщо я візьму свій, е, своє резюме і піду буду ним засівати тут сюди?" Вона каже: "Це буде перфектно, це буде нормально". Я кажу: "Добре. А от що ви мені взагалі можете порадити?" Вона каже: "Я тобі раджу не йти у фастфуд. Коротше, не йти у фастфуд в жодному разі, якщо тобі потрібна англійська. Тому що, каже, у фастфуді ти вивчиш таганлог, ну, коротше, це мова філіппінців. А, тому не йди у фастфуд". І я скористалася її порадою і не збиралася йти у фастфуд. Як я знайшла мою роботу? Крім того, що я засівала всюди моїм резюме і всюди його розносила, я ще запитувала всіх людей, до кого могла до, ну, достукатися про роботу. Так я попала на одну співбесіду в The Brick. Це е, компанія, магазини по всій Канаді, хто продає фурнітуру на кшталт Ікеї. І я дуже хотіла туди попасти на роботу, тим паче, що мені сказали, що я можу вибирати департамент, в якому працювати. Але ми не домовилися на співбесіді з одним чоловіком. Зараз я так думаю, що він мав на увазі, щоб я прислала йому резюме більш перероблене. Але це вже я зараз розумію, тому що е, власник цієї компанії, він мені сказав, що все окей, все, ну, типа, ти підходиш, все класно, і на співбесіді начебто все було нормально. Але щось у нас не вийшло сконектитись. Також у мене минулого чи позаминулого е, дня був пропущений дзвінок від когось з Едмонтону. Може, це ця компанія все ж таки зібрала чехли і хотіла мене покликати. Я не знаю. Але до них на роботу я не попала і вже не попаду, тому що я працюю в цій компанії, в якій я працюю зараз. Це, як сказати, друзі друзів, мої друзі, хто працює на цій компанії, хто працює на цій компанії, чоловік, він пішов, він там супервайзер. Супервайзер – це як начальничок, голова відділу. Він пішов і сказав, що є Іра з України, ось її резюме, також вона прислала резюме на емейл, вона нормальна людина, я за неї ручаюсь, вона адекватна, покличте її на співбесіду. Після цього мені зателефонували, <laughs> зателефонували з компанії, у мене була розмова з ейч ар-кою, вона в розмові поговорила зі мною, це причому, що я не хотіла там працювати, я хотіла працювати в Едмонтоні. Вона поговорила зі мною. Після інтерв'ю по телефону вона запросила мене на інтерв'ю в офіс. В інтерв'ю в офіс, в зв'язку з тим, я в, в зв'язку з тим, що я не збиралася працювати в цій компанії, я це інтерв'ю пройшла на easy. Головне що? Головне бути чесним. І коли мене запитали, в чому моя слабка сторона, я сказала, я перфекці... перфекціоністка. І вони такі, ммм. Тому що, по-перше, це правда так, а по-друге, саме, саме зараз вони з цим стикнулися <laughs> сьогодні. Що я, я доколупуюсь просто, і там, де, в принципі, можна було б, мабуть, не доколупуватися, як і всі інші працюють. Але я так не можу. Е, в общем, я сказала, що я перфекціоністка. Тобто, ви, коли проходите резюм, коли проходите інтерв'ю, ви маєте сказати, хто ви. Е, вас запитають про ваші сильні сторони. Продумайте це заздалегідь. Вас запитають, вас не запитають, вас мож, можуть запитати про слабкі сторони. Продумайте їх заздалегідь. Е, причому обіграйте ваші слабкі сторони, щоб вони, е, як, щоб вони стали сильними. Тобто те, що ви вважаєте вашою слабкою стороною, може бути сильною стороною для компанії, як перфекціонізм. А, також на співбесіді, на двох співбесідах е, мене питали, чому я з досвідом менеджера е, в Україні, чому я йду зараз на якусь позицію в офіс, якщо я маю йти на щось більше. І моя відповідь – це через те, що я закінчила університет минулого року. Е, і я хочу працювати в офісі. Якби я хотіла працювати в магазині менеджером магазину, я би не йшла в університет, бо в мене є досвід для цього. І канадійці це розуміють. І Підсумовуючи це все, я розказала, як я попала на цю роботу, як я співбесідувалася на іншу роботу і що мене запитували. Але підсумовуючи це все, я вам хочу сказати, щоб ви причесали своє резюме. Якщо вам потрібна початкова позиція в Канаді або у вас немає е, досвіду роботи, просто е, не досвід роботи, якщо... Так, досвід роботи. Е, досвіду англійської мови, якщо у вас немає, ви маєте не маєте вказувати в резюме вищу освіту. Це може зіграти з вами е, поганий жарт. Або якщо у вас є знайомі, або просто люди, яких ви зустрічаєте на вулиці, ви всім можете казати про те, що вам потрібна робота, можливо, хтось вам допоможе. Так само хороший варіант волонтерства. В Канаді дуже люблять, е, дуже люблять волонтерів. Це як одна з таких не релігії, але це спосіб комунікації. І у волонтерських рухах ви також можете отримати рекомендації для майбутнього роботодавця. Принаймні в анкетах на роботу про це запитують, чи ви волонтерили десь. І це хороший experience. Причесуйте резюме. Я не, я вам не дам приклад мого резюме, бо воно для Канади не катить. Якщо для позиції, що ви шукаєте, не треба вища освіта, викреслюйте вищу освіту. Зробіть кілька резюме на кілька позицій, і буде вам щастя. В общем, темніє вже. Такий був мій день. День, коли я вирішила поговорити про роботу, аж п'ятнадцять хвилин. Я <laughs> бажаю вам гарного дня, гарної суботи. Завтра буде новий день, і завтра буде не про роботу. Па-па.